Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі такий мініатюрний роз'єм. Роз'єм сам використовувався в осцилографі. Такі роз'єми мають цінність в тому, що містять дорогоцінні метали, починаючи від срібла і закінчуючи золотом та платиною. Ось так виглядає сам роз'ємчик. Він йде повністю срібний. Зараз я його повністю розберу, і ми подивимося його маркіровочку і подивимося самі контакти в ньому. Можливо, вони не срібні, якісь паладієві, платинові, може золоті, того що роз'єм використовувався в осцилограф. Ось так, друзі, він розібраний. Як бачимо, купа чистого срібла. Плюс ще самому роз'ємчику тут срібло. Тут іде його маркіровка. Бачимо, паршиво трохи читається, але вона є. Маркіровка ромбована. Якщо ще є напис ОС, то взагалі буде бомба. Ось така, друзі, йде тут напис два ер ем. Бачимо, ромбіком обозначений та рік. Тут у нас, окрім срібла, як не дивно і очікувалось, ідуть паладієві чотири таких роз'ємчики. Вони, правда, в пластмасці, но паладій тут є, друзі. Пишіть в коментарях, кому попадали такі роз'єми, особливо в кого попадали з партією, де є напис ОС, того що такі роз'єми там навіть іде повністю паладірована вся, як би сказати, весь паладірований повністю роз'єм, не тільки самі е, штекерки, ці зубчики. Всім дякую за увагу. Чекаю на ваші коментарі та лайки. Всім пока.